Ну і тепер до неприємного. Мешканці села Басівка, Сокільницька територіальна громада, скаржаться на відсутність вуличного освітлення та стан вулиці Богдана Хмельницького. Ну, тим часом сокільницька влада переживає за благоустрій озера в Сокільниках, вартість робіт понад двадцять мільйонів гривень. Відео взято із соцмереж.
Так, то Басівка, вулиця Богдана Хмельницького. От як можна людині йти на роботу по такому болоті, нікому діла ніякого нема. Ну, в нас тут депутати не живуть, а вечором йдеш з роботи, то ще й світла нема. В гумаках треба їхати на роботу. А казали, що на ремонт Богдана Хмельницького виділили гроші. Цікаво. Проїхати можна взагалі колеса лишити. Цікаво, чи в О Т Г ще є така десь вулиця?
Так, це мешканка села Басівка, Сокільницька територіальна громада. Хотілося б, щоб на цю проблему і на цю дорогу місцева влада звернула увагу.